Друзі, усім привіт! Усіх вітаю з початком нового тижня. Вчора не віталася, бо вчора не знімала ні одного ролика, нічого не знімала. Вчора було свято і я, відповідно, відпочивала. Тільки не вдержалася і зварила один сир. М'який сир називається, зараз не скажу, бо така назва, що для мене трохи незвична, і я ще не можу запам'ятати. Кварк. Називається м'який сир кварк. Я його зробила. Ех, зараз покажу, який. Друзі, перший сир, який я робила, ну він не буде твердий. Це з м'яких сирів, називається кварк. На ніч він в мене стояв, там 10-14 годин він має стояти, щоб згусток сформувався. І тепер я його відсіджую. Відсіджу добре серветкою, тоді візьму форму, звичайну форму ось таку. Ось така звичайна форма. І перекладу. Так, це перший сир, який я вчора робила. Так, можна сказати, що він не є тяжкий в приготуванні. Ну, то трошки треба побавитися з тими заквасками, з цим ферментом, але не важкий, бо далі буде важче. Далі я хочу сьогодні попробувати зробити ще твердий сир якийсь один. Там вже більш всяких маніпуляцій треба з ним проводити. Добре. Ну що, друзі, наступний сир Маасдам. Якась така назва також важка. Потрібно мені. Так, друзі, мені тут потрібно 5-6 літрів молочка. Я вже набрала. Саме ліпше пише, що молочко повинно в холодильнику стояти 12-14 годин. Закваски для них. Там є 3 штучки. Тобто закваска, фермент і третя пробіотик. Все дається по черзі. Ага, пробіотик з чорної, понятно. Коротше, друзі, пробую готувати такий сирочок. Друзі, ще так хотіла на секунду вам сказати. Заказала я ще коли ще в неділю нам прийшло такий маленький набір сировара. Тут є все необхідне для початку варіння сирів. Але знаєте, що саме краще, друзі? Я рахую, на мою думку, що тут є різні закваски, тут зразу тобі рецепт дають, як готувати. Напевно, що людина, яка ніколи не варила сирів, вона не буде знати, як це зробити, і не проходила якісь курсів, щоб цьому навчитися. І це дуже добре, тобі дають детальну інструкцію, ти собі все можеш робити. Але що найсаме краще, на мою думку, те, що є різні закваски до різних сирів. Тобто можна попробувати кожен сир зробити і для себе знайти ідеальні, які тобі будуть підходити.
Тобто, попробуємо всі. Тут було скільки в нас? 6 і 7 вчора я зробила. І так, раз, два, три. Три сири будуть тверді. А, наприклад, бринза, моцарела, домашній і оцей, що я вчора робила, це будуть м'які сири. Попробуємо кожен зробити. Так, і всі закваски ставимо в холодильник, друзі. Я їх витягнула з холодильника. Перед тим, як готувати, наприклад, я вже витягнула той маасдам, то за 2-3 години до приготування витягнути. Тобто, щоб ті закваски могли якби адаптуватися до температури, яка є кімнатна. А всі решта я ставлю в холодильник. Вони мають зберігатися в холодильнику. Друзі, таке як м'які сири, бринза, чи моцарелла, чи домашній. Я зроблю так сама, без заквасок. Ну, моцареллу, напевно, ні. А бринзу я постійно роблю, даю оцет. І домашній я, звичайно, воно скисло молочко, я його відігріла і все. А от, наприклад, тверді сири я не зроблю без закваски, тому і без тих всяких маніпуляцій, там стільки всякого, друзі, і бамбукові ті палички вставляти, і його перекладати, і, ну, коротше, при різних температурах. І дозрівання твердого сиру триває 6-8 тижнів. Ну, це 1,5-2 місяці. Це, ну, багато. Покриття латексне, якщо я не помиляюсь. Так. Також є, напевно, для твердих сирів. Термометр, що дуже потрібен. Ну, таке все для початкового набору. Для початківця. Добре, друзі, підігріваю сир, вимірюю, скільки там має бути. Кожен сир по-іншому. Наприклад, вчора я робила оцей сир м'який, підігрівала молочко 60-65 градусів. Оцей на твердий сир, Маасдам, мається тільки 32-35 градусів підігріти. Ну, коротше, кожна інша рецептура. Добре, друзі, пробуємо, готуємо. Щось вийде, щось не вийде. Ну, всі з чогось починали. Хто я така, щоб не навчитися? Ну, добре, друзі, починаємо. Так, молочко нагріваю. Має бути 32-35. Ну, від 32 до 35 градусів температура. Так, щоб було видно. Так, думаю, що можна забирати 32, ну і вже більше є.
Забираю, друзі. Взяла закваску, вона білого кольору, бо пробіотик також білого, але зверху має чорну мітку. Поверха посипаємо, чекаємо 2-3 хвилини, щоб вона набрала води та закваска, і тоді будемо перемішувати. Так, 2 хвилинки пройшло. Беремо ложку і тако розмішуємо зверху вниз. Друзі, все строго по інструкції. Так. Це закваска, друзі, я всипала закваску. Тепер беремо пробіотик. Я вже казала, що пробіотик також такого білого кольору, але має чорну мітку. Висипаємо той пробіотик. Все таке маленьке, друзі, в таких маленьких капсулках. І ретельно тепер перемішуємо. Тоді закриваю і 20-30 хвилин, тобто півгодини не чіпаю, щоб подіяла і закваска, і пробіотик. Так, тоді через півгодини будемо вливати фермент. Ось так. 20 хвилин пройшло. Я вливаю сюди пробіотик, друзі. Пробіотик розведений в 50 мл кипяченої остудженої води. Але молочко має бути не менше, ніж 32 градуси. Так, влити фермент реально перемішати, накрити кришкою і що? І чекаємо, скільки ми маємо чекати? 30-40 хвилин. Так, друзі. Фермент вляла. Коротше, тако перша закваска, тоді пробіотик, тоді вже аж фермент. Зараз перемішаємо гарненько, все перемішаємо і ставимо накрити на півгодинки. Має нам сформуватися згусток. Але молочко, ще раз кажу, має бути не менше, ніж 32 градуси. Ось так. Ставимо. Так, пройшло, друзі, 40 хвилин. З мене погано фокусує. Має бути зверху трошки сирватки. Так і є, друзі. Зверху сирватка і має відставати гарненько. Бачите, щоб наповнювалася сирватка. Тобто ніж, як я ріжу, навіть якщо тако зробити, згусточок, має заповнюватися сирватка. От тоді вже добре вийшло. Тепер я ріжу довгим ножом. У мене поки що є ніж, але саме краще зробити з шампура. Звичайний шампур загнути, і тоді добре ріжеться. І ріжемо на кубики. Ось так, друзі. Має гарненько все ріжетися вздовж, тоді впоперек поріжу.
Так, зараз поріжу. Довга така процедура, друзі, там ще так багато всього робити. Зараз покажу, що далі. Так, усе порізала. Тепер залишаю його на 10 хвилин, друзі, бо мені треба буде 100 мл сирватки звідси забрати через 10 хвилин. Так, 100 мл, то 200 грамовий стакан. Ще можна чуть-чуть. Я забираю звідси. І ставлю, друзі, решта на вогонь. Ставимо на вогонь, дуже маленький вогонь пише. І помішуємо. Помішуємо, помішуємо. Можна де більші ці, то розрізати ще. Має 20 хвилин. 20-30 хвилин бути на такому повільному вогні, щоб було 38-36 градусів температура добралася до 38-36 градусів. Зараз я буду міряти. Одночасно ще перерізаю. Так, 20-30 хвилин, друзі. Так, друзі, в мене є 37,5. Забираю, виключаю газ. Ось таке зерно получається. Деяке більше, то я перерізала. І зараз, друзі, з цієї всієї сирватки 30% потрібно виляти сирватки звідси. Тобто десь третина, трошки менше, ніж третину. Треба сирватки забрати звідси. Забираю. Сирватку я зляла. Тепер, друзі, у мене тут є звичайна проста кипячена вода 45 градусів. Додаємо сюди приблизно так, як зляла, 30%. Ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, доводимо до 38-39 градусів. Пізніше, як доведемо, виключаємо і залишаємо на 15-20 хвилин в сирватці. І тоді вже, друзі, можна буде забирати формочки. Так, спочатку мішаємо, мішаємо.
І зразу термометром буду вимірювати. 38-39 градусів має бути. Так, усе. 39 градусів, друзі. Тепер залишаю на 15-20 хвилин, залишаю сирне зерно в каструльці. Так, мені треба ще приготувати розсіл. Так, зараз я залишаю, поки що готую розсіл. Так, друзі, сирне зерно я витягнула, поставила форму. Ну, тут друшляк у мене є. І сирватка. Тут заляла в сирватку. Але по рецепті пише, що треба його на кілька хвилин ще поставити в сирватку. Ось тако, на кілька хвилин, щоб воно постояло в сирватці. В розсолі постояв. Ось такий, друзі, він. Ставлю. Я, наприклад, дошку поставлю. Звичайно. І від кілограма, в мене кілограм солі є. Від кілограма і збільшуючи навантаження, навіть до 7 кілограмів можна. Поставимо стіджуватися. Ось така в мене конструкція, все, що могла, придумала. Так, друзі, вже поставила 2 кілограми солі. Годинка десь пройшла. І перевернула його, бо треба 3 рази. Зараз покажу. 3 рази його приблизно перевертати. Бачите, сирватка є, зараз сіджу. 3 рази його треба перевертати, відколи воно стіджується. Тобто витягати з форми, з другу сторону переставляти. Так, друзі, а це в нас є сир кварк. Ось такий вийшов. Зараз розріжу, покажу. Ось такий в розрізі кварк. Друзі, він мені нагадує звичайний кисломолочний. В рецептурі можна давати сіль, цукор, фрукти, зелень. Тобто, я вважаю, що це швидше така намазка на хліб. Ось такий м'ягенький сир. Має такий кисломолочний смак. Але готується зі солодкого молока. Скоріш за все, ну та не скоріш за все, а так і є, дію дали бактерії. Ось такий сирок. Якщо чесно, він мені такий нейтральний. Не можу сказати, що він добрий, не можу сказати, що він недобрий. Ну, така намазка на хлібчик. Сир кварк. Сутку його робити треба, щоб вийшло. А цей дуже довго треба робити. Порівняти сир, наприклад, кварк. І бринза у мене є своя домашня. Бринза така цупка, вона тримає форму, вона нарізається. Цей не буде нарізатися, цей можна мастити на хлібчик. Але добрий такий сирочок.
Ну, але я, друзі, ставлю планку вище, мені треба тверді сири. Я хочу гарні тверді сири. Сьогодні поставила кисломолочний відігрівати. Питалися мене, як я роблю кисломолочний. Друзі, та нічого тут нема складного. Кисломолочний сир звичайний. Так, погано фокусуємо. Тобто молоко скисло, це вчорашнє ще молочко. Скисло, жовтувата сирватка зверху. І, звичайно, ставлю на вогонь, але не довожу до кипіння, щоб воно просто отак кипить. Я вже бачу, як робляться крупинки, зараз я вам покажу ще трошки. Тоді виключаю все на друшляк, на таку грубу цупку якусь тканину, бо марля, ні, марля пройде. Крупинки, тобто стечуть. У мене є звичайна хустина. І все стіджую. Друзі, як я знаю, що вже готовий. Бачите? Оце вже готовий сирочок. Я не довожу до кипіння. Майже буде кипіти, але бачите, які крупинки. Оце вже й готовий. Можна відсіджувати. Що, я вас, певно, замучила сьогоднішніми сирами. Каже, надоїла ти що з тими сирами. Ну, друзі, то, що роблю, то показую. Так і є тим, що живу. Скручую вогонь. Ходіть, я вам покажу щось цікавіше. Йдемо. У нас цікавого. Два корми взяли по 860 гривень. І є вже зозульків наших нема, бо зозульки на пасовищі. Є вже, друзі, поповнення. Ось таке поповнення приїхало. Так і не мала коли перемастити того загінчика їхнього. Так, водички дала. Водички дала, корму дала. Ось такі лисі. 900 грам мають. І коштують 90 гривень за штучку. Взяли сьогодні 20 штук. Ну і, відповідно, два мішки тої хімії. Ну, того корму, що я вам показувала. Бо на кожен 10 цепеток. Дивіться, де воно лізе. А ну, злізь. Воно пішло. На кожен 10 цепеток треба мішок, щоб їх вигодувати. Ось так. Вони ще нічого не знають, чи збилися докупи, так завжди є. Потім вже освоюються, вже ходять, їдять, п'ють. Але поки що так, знаєте, як ще приведені, як кажуть, приведені. Ага, по 90 гривень за штучку коштують вони. Тобто 20 штучок ми взяли. 1800 і плюс корм по 850, 1700. Разом заплатила 3,5 тисячі. 3,5 тисячі пішло Сьогодні на бройлерів і на корм. Але я вже наперед знаю. Але тільки щоб все було добре. Я знаю, що м'ясо вийде набагато більше, ніж вложити, а візьмемо більше. Та й таке. Поки що 20 будемо бачити, бо поки що <laughs> вся морозилка забита. І тушонки є. Але треба себе страхувати, бо йде впереді зима. Так що взяли зараз 20. Не знаю, чи будемо ще брати. Ну, будемо бачити. Наперед не загадую, бо все нема так, як ти хочеш. Ніколи так нема. Добре, друзі. Йдемо. Так, друзі, я витягнула згусток, треба перевернути. Ну, як згусток? Це вже не згусток, це вже наша така заготовка сиру. Перевертаю на другу сторону. Перевернула, зараз знову накриваю і ставлю вже 3 кілограми. Бачите, скільки воно виходить? Це з 6 літрів. Бо закваска йде 5-6 літрів. Ну, тут 6 літрів я дала. Але трошки така невеличка заготовка, бо, ну, я знаю, може кілограм, кілограм 200, десь так. Зараз ще щось ставлю зверху. Я наставила вже крупів 4 кілограми. Я думаю, більше не треба, бо це не є така велика головка, що треба стільки ставити того тягру зверху. Так, друзі, що далі буде? Бо це дуже довгий процес і дуже довго буде займати. Потім я буду на 1 літру води 200 мг солі, робити таку рупу, зварити. І після того, як 6 годин пройде, в мене вже 2 години пройшло, відколи воно стіджується, запхати в ту рупу на 6-8 годин ще він має стояти. Потім сир обсихає протягом 2-4 днів. Потім, друзі, в мене є отака латексне покриття, але тут його доволі мало. Скільки там десь 100 грам? Так, 100 грам. Кісточкою покриваємо наш сир з однієї і з другої сторони, воно має підстигнути. Потім <laughs> ще раз, тобто в два рази треба покрити тим латексом. Потім, друзі, треба буде його. Зараз, що там у нас є? Потім треба 10-14 днів, тобто 2 тижні він має стояти при температурі 10-12 градусів. Потім на 6 тижнів має стояти при кімнатній температурі, <laughs> визрівати. Коротше, 2,5 місяці треба потратити, щоб вийшов у нас сир.
А потім може цілий рік стояти. Цілий рік, ну, <laughs> там, знаєте, такий кусочок, що він нас не достоїть цілий рік. Ну, але він може зберігатися в тому латексному покритті в холодильнику вже. Я, друзі, враховуючи, що стільки треба часу потратити для виготовлення твердого сиру, сьогодні замовила вже на 10 літрів закваски. Якщо, знаєте, як вже робити, то вже робити, а не тако бавитися, ні? І буду кожен день робити сир і ставити на визрівання. Тобто, якщо тут є кілограм чи кілограм 200, з 6 літрів мені виходить, то я думаю, десь біля 2 кілограмів вийде з закваски. Закваски не є дорогі, зараз скажу. Десь коло 20-20 з чимось гривень виходить одна закваска на 10 літрів. І плюс латексне оце покриття я взяла, але вже взяла нормальний такий відерочку. Бо це бавленка, це, ну, що я там, одну головку сиру покрию нею. Треба два рази покрити. І треба щільно покрити, щоб всі шпаринки закрити, бо воно буде довго стояти, щоб туди не потрапили якісь, ну, організми, які нам не потрібні. Коротше, що, друзі? Сир то, звісно, добрий, а ще свій домашній. Але, бачите, що треба 2,5 місяці потратити для того, щоб виготовити твердий сир. Так що я вирішила, взяла вже 5 цих <laughs> 5 заквасок по 10 літрів. Щоб вже було, знаєте, ну, якщо визрівати, то вже нехай довго визріває, ні? Треба багато наробити. Добре, друзі. Але сьогодні вам про сири розказала, розказала, сама ніц не знаю, але вам все розказала. Та й все. Я маю стільки роботи, я біжу до роботи, бо маю дуже багато сьогодні роботи. 2 дні віддихали, це дуже добре, але тепер треба наздоганяти. Усе, вам гарного дня, приємного вечора, всього тільки доброго, доброго, доброго. Думаю, якщо будете варити сири, то ви обов'язково собі будете заказувати все. Прийде така детальна інструкція на багато листочків, треба читати, читати. І я все по це. Прийде такий термометр. Коротше, бо там треба все, як книжка пише. Все по сторіночці, щоб все було добре. Добре, друзі. Ну, я хотіла того, знаєте, і я роблю. А вже вам вирішувати, чи ви хочете з таким бавитися, чи не хочете бавитися. Ага, до речі, магазинний, там пише, магазинного молока не буде сиру. Треба, бо купляти, але купляти, питатися тих людей, щоб було свіже, хоча б вечірнє або ранішнє, щоб не було пізніше. І щоб вони не розбавили то молоко, розумієте, бо тоді вихід сиру вийде дуже мізерний. І це. А знаєте, яке магазинне молоко? Ну, майже як вода. Порозбавляють, та й майже як вода. Ой, добре, набалакала. Усе, друзі, усім па-па, усім до завтра. Усім тільки доброго, доброго, доброго. Па-па!